Зараз зосереджуємось на лінії фронту. Вовчанський напрямок. Тут триває робота прикордонних розрахунків безпілотника «Лелека» бригади «Форпост». Військові показали роботу дрона, розповіли, як він допомагає захищати наш кордон від ворогів. За словами операторів «Лелеки», працюють вони чітко і злагоджено, і дрон безпосередньо. Це стосується в тому числі і передачі координат ворожих позицій, а також техніки. Саме завдяки їм артилерія наша, українська, завдає точних ударів.
У нас гість, це пресофіцер бригади «Форпост» із позивним «Чорнило». Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Вітання.
Насправді, як воно порівнювати те, що ви бачите безпосередньо в окопах, от ви з Вовчанського напрямку безпосередньо, з тим, що ви побачили сьогодні, приміром, коли їхали, або вчора, коли були в Києві тут?
Ну, це взагалі два різних світи, дві різні ситуації. Тут таки більш мирна обстановка, якийсь хаос. А там це такі, знаєте, всі в військовій формі, завжди там працює артилерія, завжди щось вибухає, там війна. Ну, це два кардинально різні світи, які б я просто не порівнював.
Наш хаос зобов'язаний зробити так, щоб в тому порядку стало порядку ще більше, тому з'являється QR-код, і це не просто так. Номер карти ви так само бачите. Це нам із вами потрібно, щоб в «Форпості» було все, що вам потрібно. На що збираємо цього разу?
Першочергово ми продовжуємо збирати на дрони, на всі засоби. Це FPV-дрони, мавіки, дуже критично важливі вони для розвідки, для знаходження ворожих цілей, для ураження ворожих цілей. Також боротьба проти ворожих дронів – це реби. Вони також критично необхідні. Це такі, саме, скажімо, основні матеріали, які нам потрібні у війні проти Росії.
Нічого ж не змінилось в плані життя от тих самих ребів і тих самих мавіків від декількох днів до, ну, рідко коли. От у нас у студії був довгожитель від початку повномасштабки, так мавік працював по ворогу на різних напрямках і дожив, зараз не працює.
До речі, ми не знаємо.
Не працює він зараз у бойових діях, він, здається, навчанням займається, так, навчанням займається новачків.
Кінець йому? Музейний ага, навчання.
От по тривалості служби всієї техніки.
Це, напевно, діло випадку. Дрон може лише там прийти, наприклад, на бойові, і ну, попав він на ворожий РЕБ. Все, він там, можливо, там і тижня не політав. Бувають такі дрони, що вони, не знаю, там їм, скажімо, щастить на полі бою, вони літають набагато більше, не потрапляють на дію ворожого реба, не перешкоджають їм ні непогодні умови і нічого іншого. Але так, зазвичай, типу, це більше такий, знаєте, скажімо, розхідний матеріал, тому що на полі бою дуже важко В процесі орієнтуватися. Дуже насичено працює РЕБ ворога. Дуже часто буває таке, що ворожі штурми, але летіти потрібно. Так може йти сніг, так може йти дощ, так може бути сильний вітер, але ми не можемо залишити нашу піхоту на передньому краї без підтримки очей з повітря. Тому пілоти летять, використовують свою майстерність якусь, щоб туди долетіти, щоб повернутися назад, щоб не втратити цей борт. Але не завжди це виходить.
А як в міських боях, от на прикладі Вовчанська застосування дронів, чому складність або навпаки? І, знаєте, велике питання таке глобальне, я ставлю всім його гостям. От певно, що виробники дронів орієнтуються на ваші запити. Ви їм що там кажете? А ну, давайте, і що ви їм пропонуєте, щоб вони покращили або полегшили?
Якщо брати розвідувальні дрони типу Мавіка, то тут не зорієнтуєшся, тому що виробник там фактично один, це Autel і Мавіки, які є найбільше. І в них вже є стала концепція тих дронів, які вони виготовляють, там передають. Якщо брати FPV дрони, то там, якщо там ті державні, вони там є також сталі зразки, там якісь частоти, ну, механізми. Є ті, що там, можливо, продаються, ті, які там волонтери передають, і всі вони різні. І так, можна для запиту, якщо купляти, то там зібрати свій ідеальний дрон під свій напрямок, на свій відтинок фронту, під свої потреби. Наші хлопці отримують різні дрони там від волонтерів, від держави, дещо закупляємо самі і вже в наших лабораторіях проєктуємо те, що буде найкраще, найефективніше на полі бою.
Про міські бої на прикладі Вовчанська, будь ласка.
Якщо брати мавіки там і крила, то я думаю, що це все однотипно, вони просто відслідковують, і їм саме головне знайти піхоту, тому що Вовчанську як такої там техніки в самому центрі міста не знайти. Місто вщент зруйноване, від нього там фактично нічого не залишилося. Це Бахмут номер 2. Тому перезмінка на позиціях окупантів, там з підвала там підвал перебігти. Якщо наші дрони їх знайшли, то FPV-дрони вже відпрацьовують точково. Так само і працює ворог. В самому Вовчанську це точкове відпрацювання по піхоті. Якщо там, наприклад, більше до вже околиць міста, що з нашої сторони, що з їхньої до прикордоння, там вже зовсім інша робота FPV-дронів.
Скажіть, а тактика ось цих ворожих підрозділів, вона обмежується наземними спробами проникнути, чи оці підземні кампанії на кшталт Авдіївської, просування трубами теж присутні там?
Я чую від представників 57-ї бригади, що в Вовчанську є такі вже там підземні кампанії. Я думаю, що це пов'язано там з цим великим агрегатним Вовчанським заводом, можливо, там є якісь підземні сполучення, але саме на наш відтинок там бригади «Форпост» там фактично ніяк не впливає, ми там працюємо в іншій місцевості, в іншому середовищі, у нас там підземних ходи лише те, що ми самі накопаємо.
Ну і слухайте, то важлива історія про те, на що готовий ворог. Ми бачимо тільки на Донеччині от 23 концентраційних таких табори фільтраційних для тих, хто відмовляється йти в бій. Про Харківщину. А що ви знаєте взагалі про тих, хто відмовляється йти в бої на Харківщині? Я маю на увазі росіян-ворогів. Як із ними? Можливо, розповідають там.
Ті, що підрозділи у нас траплялися, це працювали на напрямку там 136, 138 бригада, в них були підрозділи «Шторм». В більшості вони складалися із, так сказати, як вони називали себе там зеки. Вони, якщо відмовлялися, то їх там переводили в інші штурмові підрозділи, там, це в найкращому випадку, тобто в них нічого в житті не змінювалося. Там найгіршому казали, що там бувають якісь там це заднє оцеплення, там чуть ли їх не розстрілювали. А так ну, іншого виходу з цієї ситуації в них нема. Вони отримують вказівку, вони йдуть штурмувати, і вони з цим змирилися, і в них немає вибору, так скажемо.
Піші штурми, чи це техніка? Якщо техніка, то яка? Важка, легка, ну, типу, все, що їде.
Це більше змішане застосування, дивлячись від погодних обставин, від, там, скажімо, <laughs> не знаю, настрою ворога, там, від задуму їхнього вищого керівництва. Дуже такий насичений був відрізок часу, це місяць жовтень, січень, де вони застосовували дуже часто важку техніку. МТЛБ, БМП, танки, там було до 10 одиниць техніки, дуже багато особового складу задіювали. Останнім часом було таке певне затишшя. Але от зараз вже найближчі 2 тижні вони почали знову більше підтягувати особового складу і техніки до своїй передовій позиції. Можливо, готують знову наступальні штурмові дії із застосуванням, ну, скажімо, масовим застосуванням важкої техніки.
Маємо 30 тисяч гривень, вибач, на рахунку, на наш збір спільний. Нагадаю, 2 мільйони гривень – це ціль. Все на дрони. Долучайтеся, панове, бо вкрай важливо, щоб у наших там було все те, що їм потрібно, аби вороги не сунули далі, принаймні з того місця, де вони стоять.
Бачив нещодавно відео полювання нашого Мавіка, якраз таки за ворогом, який сховався у криниці. От, вирішив, що його не побачать і що його не знайдуть. Але влучний скид і влучний постріл криниці у повітря. Ну так, салютнула. А наскільки, скажімо так, часто доводиться от полювати по таким, ну, не просто в посадці, а от дійсно сховається десь, як та історія з погрібом, що вуликами треба було закидати, виманювати звідти ворога. Да, тому що тут же ж дрони якраз таки теж першочергову роль відіграють. Ну, ти виходиш на... Оператор вилітає на полювання мавіком і шукає, де воно засіло. Оте от.
Насправді це дуже часті випадки. На жаль, на нашому напрямку, нашій бригаді не траплялися криниці, в нас їх немає, і ми не змогли так запустити окупанта. Але наші окупанти просто, там, скажімо, там розриваються, від них нічого не залишається, тому що посадки, перезмінка особового складу – це дуже важкий захід і вихід. Він дуже контрольований дронами, як і ворожими, так і нашими. Контролюють і нашу, їхню піхоту. Тобто кожна зміна позицій там у піхотинців ворожих, ми їх відслідковуємо. Якщо знайшли, наступний вже літає мавік зі скидом, вилітають FPV-дрони, і ми вже їх знешкоджуємо, там, добиваємо.
Знаєте, от коли я чую завжди військових, які розповідають про те, як працюють дрони чи будь-яка інша техніка, це така розповідь, ніби це комп'ютерна гра, але це зовсім не так. Ну, питання у тому, що як же ж зрозуміти, що, знаєте, як людська свідомість, вона дуже підступна. Коли ти бачиш картинку з дрона, то так виглядає, що нічого складного там немає, що, в принципі, воно якимось чином саме відбувається. Але для того, щоб влучити в ціль, працює величезна кількість людей. Хто ці люди?
Ну, це розрахунок, якщо там брати про мавіки, це цілий розрахунок людей. І не лише розрахунок, це люди, які виготовляють, там, можливо, ці скиди, які там на 3D-принтери там печатають, там всякі хвостовики і інші речі до скидів, вибухотехніки, які працюють над вибухівкою. Це велика команда. Люди, які сидять на КСП і контролюють їхню роботу, начальники розвідок, інші посадові особи. А щодо того, легко чи важко, я думаю, що в процесі навчання у нас дуже багато різних людей за віком, попередні їхні посади, ким вони були в цивільному житті, і всі навчилися, всі зараз дуже технічно, вдало там роблять скиди, чи FPV-дронами залітають в ворожу техніку, в окупантів, і все в людей виходить.
А в чому секрет, щоб рука не дрогнула в найвідповідальніший момент?
На той дальший момент? Ну, я не знаю, в мене ну, когось різна рука.
Щоб дрон не занесло, ти про це? Чи ну, тут?
В кулеметника рука на кулеметі, в автомат, там, в стрільця на іншому виді озброєння, в мене там на камері вона в мене друге.
У кого дрон, а у кого інакше.
Але я думаю, що там будь-якого українця, який просто бачить перед собою ворога і розуміє, для чого ми тут, коли він навіть приїжджає в Київ і бачить ці спалені будинки в їхніх шахідів, не знаю, в мене рука б не дронула і не дрогає.
Друзі, оцей QR-код, який ви бачите, так само, як і номер карти, це так, не просто, щоб рука не дрогнула.
Щоб вам рука не дрогнула.
У нас 50 тисяч зараз зібрано вже за ці 8 хвилин нашої розмови. Ви молодці. І потрібно множити на 2, а може навіть на 3 і 4 цю суму. Це унікальна можливість і на захист наших задонатити, тому що тут мова йде і про систему радіоелектронної боротьби, і на знищення ворога, тому що і про мавіки мова йде, спостереження, пошук, скиди, евакуацію чи доставку наших вчасно, швидко, бо ремонт позашляховиків. Унікальна можливість інвестувати в ці три моменти, які дають силу нашим не просто стояти, а й інколи Потужно навалювати, от скажу так, максимально, так мовити, парламентською мовою в рамках прямого ефіру. Тому скануйте QR-код, і ви знаєте, що робити. І робіть це завжди, навіть після нашої розмови з Чорнилом. Стосовно от боїв, якщо це повітряні бої, ми неодноразово у цій студії говорили про там рої дронів, там, про штучний інтелект, що там дрони полюють за дронами. Від дронів відпочковуються дрони. До речі, таке відео я бачив. Летить оце дрон-матка, і від нього оці дрони-дітки теж влучно в ціль. А це про нашу сьогоднішню війну на Вовчанському напрямку, повітряні бої,
Так, тому що крила дуже часто і дуже насичено працюють на даному напрямку. Ворожі крила, вони ефективні на даному напрямку. І одна з основних протидій ворожим крилам і іншим засобам БПЛА – це наші хлопці, які літають з FPV і збивають їх. Ну, не побоюсь заявити, що наші розрахунки, які є в бригаді, вони одні з самих ефективних на даному відтинку, і хлопці багато цілей вже повітряних збили і досить результативно працюють. Тому, скажу, що повітряні бої – це про цей напрямок також, в тому числі.
Не дронами єдиними, що по артилерії на вашому напрямку? І що взагалі спостерігаєте з ноу-хау, якщо можна так виразитися, з боку ворога?
Не знаю, як ноу-хау. Крайній раз, коли я був на позиціях у піхоти, знімали сюжет про те, як Баба Яга скидає провізію. Наші хлопці, скажімо так, спалилися, коли виходили з позицій, відпрацьовувала ворожа артилерія. Ну, я підраховував, десь, напевно, кожних 30 секунд працювала як і наземна, так і мінометна артилерія. Тобто от весь цей час їхнього виходу, він там тривав 4 години. Всі ці 4 години, кожних там 30 секунд, кожну хвилину був просто прильот в нашу посадку там і в найближчі посадки. Артилерія працює, вона працює у них, я б не сказав, що, можливо, ефективно і точно, влучно, але вона працює дуже часто і вона сильно докучає нашій піхоті і сильно докучає і так само в тилах.
На ваших позиціях, на вашій території, яка ввірена вам, співвідношення?
Я скажу, що по кількості, скажімо так, снарядів, які ми застосовуємо, і по кількості нанесення ударів ми програємо. Але в нас перевага в тому, що ми працюємо більш точно.
кількість угруповання. От те, що це, хто це, що це зеки можуть бути, там ми про це почули. Кількість їхня, вона наскільки переважає і як часто оновлюється. От з того, що можна розповідати, що от розвідники кажуть ваші.
Як часто оновлюється кількість? Кількість, напевно, відношення в нас рівна напрямку, він такий більш сталий, стабільний.
Дещо тихіше, ніж там на Донеччині. Якщо брати про заміну, то відслідковується, от недавно почали заміна, там ротація саме в підрозділах, які знаходяться у нас в напрямку. Більше це біля населеного пункту Стариця, це північна околиця Вовчанська, і в самому Вовчанську. Напевно, це пов'язано з тим, що вже більше відтягується з Курського напрямку військових Росії їхня техніка. І, можливо, будуть перекидатися не лише на Сумщину, а й на наш напрямок. Тому на нашому відтинку, там населений пункт Тихе, ми також очікуємо, що, можливо, буде дещо освіження особового складу у ворога і чи його, можливо, збільшення.
Освіження потенційної свіжини, воно, звісно, окей, але чи бачите ви той наступ як поступ, не знаю, потяг до того, щоб здійснити якийсь черговий прорив чи спробу прориву наших позицій?
Дивлячись, який це прорив. Якщо там прорив, там, не знаю, на 100 метрів десь в посадки, то, можливо, вони це спробують, тому що це застосування не такої великої кількості особового складу і техніки. Якщо прорив там захопити весь Вовчанськ, я не думаю, що в них це вдасться, але вони також можуть це спробувати зробити. Очікується, що будуть наступальні дії, тому що, як я повторюсь, вже відслідковується більше пересування їхнього особового складу, більша активність на ЛБЗ, автівки починають набагато частіше в них їздити там в тилах, займаються якимись там своїми тиловими справами, і більше вже ворожої техніки важкої, там БМП, танки вже недавно знешкоджували наші FPV-шники, тобто вони вже підтягують важку техніку більше до ЛБЗ. Певно, якісь штурмові дії плануються.
Тобто цієї історії, що танки, і БТРи, і БМПшки мають у них закінчитися, от-от ви поки не спостерігаєте безпосередньо.
Насправді, я як жартував, що якщо там на інших напрямках є там баги, мопеди і інші, то там якась криза. Мені так здавалося, що кажуть, Вовчанський напрямок там тихий. Я думаю, та нічого собі тихий. У нас там одні БМП, МТЛБ і танки типу штурмують, які, типу, який тихий він взагалі. У нас там собрався самий ексклюзивний, який тільки можна, склад техніки.
І його потрібно знищити, тому QR-код і номер карти. Ви знаєте, що робити, 70 тисяч плюс є, вже навіть більше. Дякуємо вам. На жаль, часом обмежені, тому змушені зараз деталізувати, що ж відбувається і в Україні, і у світі. У нашій студії був пресофіцер.
Був пресофіцер бригади «Форпост» із позивним «Чорнило». Дякую, що прийшли.
Спасибі.
І передайте спасибі тим, хто поруч з вами, бо саме завдяки вам ми можемо імітувати тут життя.
Вам дякую.
Дякую.
Вам дякую.